На огляді термометр. Моделічка у нас B L T дев'ятсот десять. Ось так він виглядає. Медичний термометр з голосовим виходом. Працює на трьох батареєчках G десять. Протестуємо його. Гумова кнопочка.
Вы можете измерить температуру.
Вмикаємо. Ось так балакає. Ну, прямо і перевіримо. Заявлено, що ж дуже швидко міряє. Приїхав ось такому футлярчику пластиковому. О.
Ваша температура тридцать шесть целых пять десятых градусов Цельсия.
Ну, ось так виміряє. Ну, ось таке заморське чудо для вимірювання температури.
Ваша температура тридцать шесть целых пять десятых градусов Цельсия.
Вимикаємо. Ось такий невеличкий огляд.